Доброго дня! Тема уроку «Чому природну зону назвали лісостеповою?» Пригадайте, у чому виявляються найхарактерніші риси зони мішаних хвойно-широколистих лісів? Лісостеп розміщується між зоною мішаних лісів і степовою, займаючи більше третини території України. Лісостепова зона пролягла із заходу на схід майже на 1100 кілометрів. Степові ділянки лісостепової зони зливаються із степовою зоною, тому чітку південну межу провести важко. Форми земної поверхні рівнинні. У лісостепу низовин менше, ніж височин. Характерною ознакою рельєфу лісостепу є те, що вирівнені ділянки чергуються з горбистою місцевістю, перерізаною ярами та балками. Загалом поверхня із заходу та сходу нахилена до Дніпра, правий берег Дніпра високий, а лівий низький. Ґрунти на лісових ділянках підзолисті і сірі лісові, а на степових переважають чорноземи. Річкова мережа в лісостеповій зоні не така густа, як у Поліссі. Її перетинають річки Дніпро, Сіверський Донець, Південний і Західний Буг, Дністер і їхні притоки. З них судноплавним у наш час є лише Дніпро, а в минулі часи судноплавними були і інші лісостепові річки. Утім, інтенсивне вирубування лісів призвело до обміління річок. Озер у лісостепу мало, однак люди створили багато ставків. Розгляньте фізичну карту України. Знайдіть і покажіть, які річки з їхніми притоками розташовуються в межах зони лісостепу. Клімат у лісостеповій зоні помірно континентальний. Його континентальність, сухість зростає із заходу на схід. Лісостеп отримує більше тепла, ніж Полісся. Проте опадів тут випадає менше. На заході опадів випадає значно більше, ніж на сході і півдні. У південній частині лісостепу влітку бувають посухи, літо тепле, а зима прохолодна. Заболоченість зони незначна.
Лісостеп. Багатий край з родючими чорноземами і мальовничими краєвидами подарував Україні плеяду видатних особистостей. Тут батьківщина Тараса Шевченка та ще цілої низки видатних митців, учених і політичних діячів, серед яких Григорій Сковорода, Соломія Крушельницька, Ліна Костенко, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Ілля Мечников, Катерина Білокур. Рослинний і тваринний світ лісостепу представлений і лісовими, і степовими видами. Лісами вкрито понад десяту частину території зони лісостепу. З дерев найпоширеніші дуб, граб, вільха, береза, сосна. Великі площі зайняті дібровами. Діброви – це листяні багатоярусні ліси, що займають чорноземи та родючі сірі лісові ґрунти. Серед дібров острівцями ростуть соснові ліси. Поміж лісами розляглися ділянки степу, проте вони не займають великих площ, адже степи вже давно розорані і перетворилися на поля. Степова природна рослинність збереглася на схилах балок, берегах річок. Значні площі лісостепу зайняті луками. Луки – це рівна місцевість, укрита трав'янистою рослинністю. Тут багато росте злаків, таких як лисосвіст, тонконіг, костриця і тимофіївка. Злаки найбільше цінуються у травостої. Вони складають найціннішу частину сіна. Саме їх ми зазвичай називаємо травами. Багато рослин лісостепової зони потребують охорони, тому вони занесені в Червону книгу України. Це цибуля ведмежа, підсніжник білосніжний, шафран, крокус сітчастий.
півонія тонколиста, воронець, горицвіт весняний, сон лучний. Тваринний світ дуже багатий, адже він представлений і лісовими, і степовими видами. Це олень, козуля, заєць-русак, білка, куниця, борсук, видра річкова, ховрах, бабак, хом'як, полівка, миша, а також птахи, чаплі, сіра і біла, лелека, мартини, кулики, чайка, деркач. Потребують охорони тушканчик великий, горностай, тхір, норка, ящірка зелена, мідянка звичайна, гадюка степова, пугач, орлан білохвіст, журавель сірий. Поясніть, чому так кажуть? Де люди ходять, там трава на луках не росте. З поганої трави не буде доброго сіна. Не хвалися травою на луках, а хвалися сіном у дворі. Незаймані лісостепові ділянки зберігаються у природних заповідниках Канівському, Медобори, Розточчя, у відділенні Українського степового заповідника Михайлівська цілина.
На території лісостепу розташовані природні національні парки, серед них Подільські Товтри і Розточчя. У лісостеповій зоні на Тернопільщині розташувався найвищий рівнинний водоспад України Червоногородський, Джуринський, унікальна пам'ятка природи, що входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон.